Привіт, шановні трейдери та інвестори. На зв'язку з вами GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про корпорацію. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш ретельно продумати всі параметри організації. Ми розглянемо поточні фундаментальні показники компанії THOR Industries, Inc., тикер THO. Відгук створено на основі актуальної інформації станом на 25 березня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets організації THOR Industries, Inc. належить до підкатегорії Rest Campaign. В аналізі беруть участь 19 компаній, це досить репрезентативно. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для компанії – 7,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 2,5 бали. Якщо дивитися широко, то в межах ринку загалом. Бачимо, що середня оцінка для фондового ринку в цілому становить 1,9 бали. Проти оцінки 7,5 балів від THOR Industries, Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії THOR Industries, Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції THOR Industries, Inc. показали динаміку мінус 24,5 ВІЦ. Проти зміни цін у підкатегорії мінус 26,6 ВІЦ. Це точно нічого не означає, але важливо взяти до уваги цей факт. Ринкова капіталізація компанії THOR Industries, Inc. становить 4,32 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 19 мільярдів доларів. THOR Industries, Inc. займає 23,14% і є одним з лідерів у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 3,95 мільярда доларів. Балансова капіталізація підкатегорії становить 13 мільярдів доларів. THOR Industries, Inc. припадає на частку 29,28 ВІЦ. Порівнявши частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка THOR Industries, Inc. у підкатегорії у разі оцінки мінової вартості становить 23,14 ВІЦ.
Балансова вартість 29,28 віц. Це на 27% більше частки мінової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії «Добро» 1 бал. Борги досліджуваної організації становлять 1,144 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять 29% капіталу. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства «Добре» 1 бал. Ціна акцій компанії до балансу прибутку становить 21,4. Середній показник підкатегорії 534,4 на 96% нижчий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової ціни компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 202 мільйони доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 256 мільйонів доларів. На 26,5% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Ціна компанії до доходу балансу становить 0,5. Середній показник для підкатегорії становить 0,5, що на 0% вище, ніж для підкатегорії. Оцінка показників біржової ціни до її виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 9500 мільйонів доларів. Орієнтовно прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 12 020 мільйонів доларів США. На 27% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованого показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 2,1% із середнім показником у підкатегорії 0,1%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 2%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 23,288%, що на 1% перевищує частку ринкової капіталізації. І це свідчить про дисбаланс ринкової ціни компанії THOR Industries, Inc. швидше до недооцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 194 тисячі доларів, а в підкатегорії – 196 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить 1%. Оцінка розміру ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника становить 9,1 тисячі доларів. При середньому в підкатегорії – 0,4 тисячі доларів. А різниця між середніми по підкатегорії та показниками компанії становить 2370%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії – добре – 0,5 бала. Виручка на одного працівника компанії становить 426 доларів тисяч. У підкатегорії 410 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 4%. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Короткі акції становили 8% із середнім показником для підкатегорії 9,8%. Це оцінка ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 37% для компанії THOR Industries, Inc. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 41%. Технічно акції підкатегорії оцінюються так само, як і акції THOR Industries, Inc. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 81,23 долара. Консенсусна цільова ціна для акцій компанії становить приблизно 88,1 долара. Динаміка фактичної ціни і консенсус прогноз становить приблизно 8%. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно все в даному сезоні, рішення інформаційно-довідкової системи для оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу запасів THOR Industries, Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити ордер на купівлю за ціною 81,22 долара за акцію. Угода була відкрита через те, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації проведена за оціночним підходом, індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні 89,51. Стоп-лосс встановлений на рівні 72,93. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Потім транзакція фіксується автоматично в кінці торгової сесії 24 квітня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер CWH є операція продажу на балансі. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується з актуальною ціною. Дуже дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.